Церква – це сім'я Божа. Багато хто втратили своїх близьких та рідних, але в церкві ми маємо духовних батьків, братів та сестер, і їх підтримка неймовірна. Івана 8:12 говориться: «І знову Ісус промовляє до них, кажучи: Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світле життя». Питання лише в одному – який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло і просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але